Я всіх вітаю. Декілька слів про сповідь. В нашій традиції, отак, це, це традиція знову таки, прийнято, що людина приходить до сповіді перед кожним причастям. Що от в неділю служиться богослужіння, там люди разом збираються в храмі там, в суботу, чи от ту, ту ж саму неділю перед самою літургією священик сповідає, а в містах там, де декілька священиків, священик може сповідати під час богослужіння. І от, як правило, да, от люди вже звикли до цього, звичайно, що от перед тим, як причащатися, треба до сповіді. Звичайно, в тих випадках, коли людина причащається рідко, там раз в місяць, там, можливо, ще рідше, це, ну, це не зовсім правильно. Треба причащатися так, як служиться богослужіння, тобто кожної неділі. Але як таке буває іноді, то, звичайно, сповідь важлива, тому що, ну, можна, можна багато нагрішити, а якщо ці гріхи не проговарюєш в присутності священика, от не, не, не розкаєшся на таїнстві сповіді, то ці гріхи, вони потім до них звикаєш і потім перестаєш їх помічати і їх сприймаєш не, не щось таке страшне, що відлучає від Бога, а щось таке от таке незначне. Але от бувають такі випадки, коли людина сповідається і причащається кожної неділі. І іноді буває таке, що людина, ну, не робить якихось таких великих тяжких гріхів. Тут, до речі, треба спочатку обозначити, що є особливо тяжкі гріхи, які обов'язково треба сповідувати на сповіді. Тобто це якісь наші, наші вчинки і наші слова, тобто наші дії, які от ми робимо, да, по відношенню до тих людей, які є біля нас, і по відношенню, ну, до Бога, звичайно ж. І, звичайно, в словах і в ділах нам треба сповідатися. Тобто це таїнство покаяння, воно от дуже, дуже важливо, тому що це вже є конкретні дії, які вже є результатом якогось внутрішнього гріха, який от наружу вирвалося. А от коли людина в своїх думках, в своїх якихось переживаннях, в своїх емоціях, щось таке, от якась, якась спокуса там трапляється, то це, ну, не то, що не обов'язково на сповідь виносити. Це те, що от ми повинні перед Богом проговорювати кожного дня. Не просто так в нашій церковній традиції є те, що от в вечірніх молитвах, там ця остання молитва, там, де ми сповідаємо Господу свої гріхи, це не просто так, тому що кож, ми повинні свої гріхи сповідувати і як після того, як ми згрішили, що тільки себе спіймали в гріху, зразу ж треба: Господи, пробач мене, будь ласка, я отут загрішив. І ввечері, да, от коли ми робимо підсумок свого прожитого дня, От тоді, от, якщо там були якісь гріхи, треба знову-таки це от перед Богом сказати. А вже от таке, от, яке особливо тяжке, яке от дійсно приносить таку от, ну, серйозну проблему, вже потім про це говорити на сповіді. Ну, до прикладу, да, от там є різні думки, там є та сама печаль, є униння, там, от, там живот заболів, все, от така якась апатія, якийсь таке от, такий стан негарний. Ну, в цьому не обов'язково сповідуватися на сповіді. Це от таке, що от, ну, з нами відбувається кожного дня. Але от коли ми, наприклад, в думках когось прокляли, чи комусь побажали смерті, чи там в думках щось таке, от таке, ну, страшне, ненормальне. Тобто є в кожного з нас совість, яка нам якраз це підказує, що, що нормально, що ненормально. Коли ми це ненормальне таке от, тяжке допускаємо в свої думки, і потім це може прицепитися і перетворитися в якусь страсть, яка от буде мучити постійно. От про це треба якраз і говорити на сповіді. Це вже треба, це вже треба сповідати. В той же самий час сповідь – це дуже таке, ну, важливе, важливе таке таїнство, там, де не тільки ми просимо прощення своїх гріхів, отримуємо відпущення гріхів своїх, але це можливість поговорити зі священником про свої проблеми. Така, ну, можна сказати, на практиці це як психотерапія. Тобто от є у нас потребність, в тому числі психотерапії, тому що в нас є проблеми, як духовні, так і душевні, чи якісь навіть житейські проблеми, коли людина не знає, як ну, себе поводити, і людина шукає поради. І саме в форматі сповіді священик може дати цю пораду і підсказати людині, як чинити правильно, чи, можливо, там от треба взагалі нічого не робити, щоб воно саме собою пройшло. Тобто тут це так. І тому сповідь – це не є пропуск до причастя. А, тому що ми до причастя повинні бути готовими завжди, тому що Господь там в будь-який момент може нас до себе призвати, і ми ж не скажемо, що «Господи, вибач, я не був готовий». Ні, от, от підготовка до причастя – це все наше християнське життя. А от традиційно, да, молитовне правило перед причастям, сповідь – це є такі е, ну, ниточки, да, за які ми можемо схватитися і трішечки себе пробудити від духовної сплячки. Це от, ну, важливо насправді, тому що якщо ми залишаємося наодинці самі з собою, зі своїми думками, то там, ну, не завжди це правильно залишатися наодинці сам з собою. Тому нам потрібно, да, щось, що нас вириває з нашої буденщини, і що може нас якось пробудити, да, від духовної сплячки, щоб ми от все-таки ще більше возгорилися серцем. Тому сповідь треба сприймати не як е, пропуск до, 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 до причастя, а треба сприймати як, е, перш за все, да, от, ну, покаяння, там, де ми шукаємо прощення гріхів, Господь прощає, в той же самий час е, як психотерапія, як можливість е, поговорити зі священником про те, що тривожить, про те, що ну, от, тут є питання, да, от, і ці питання треба задавати, не тримати в собі. Але от коли в людини все добре відносно, да, і людина причащається кожної неділі, от, живе повноцінним духовним життям, намагається там ні з ким не сваритися, не конфліктувати, там, з думками своїми бореться, поганими думками, з хорошими думками боротися не треба, з поганими треба боротися. І коли в людини більш-менш все нормально, ну, я б так сказав, що і сповідь не обов'язково тоді, от так от кожного разу. Можна просто підійти до священника і сказати: батюшка, знаєте, у мене все хорошо. От, от цей тиждень, да, він пройшов, ну, більш-менш нормально, тобто, ну, все нормально. Священник возрадується цьому, благословить до причастя і приходить до причастя. Тобто, от, от так. Тому десь для когось сповідь важлива кожного, кожного разу перед причастям, тому що іноді от люди чудять і не можуть зупинитися. А іноді от така сповідь в повноцінному смислі цього слова, що коли от людина кається в своєму гріху, от говорить про свій гріх, який вона звершила, там іноді от для людини, да, от це трапляється там раз в місяць, чи, можливо, там раз в дві неділі, чи, можливо, там якісь особливі моменти, коли людина оступилася і впала. Тому дивимось на наші церковні практики не на як, е, якусь таку строєву підготовку, що от тільки так, а не інакше. Ми дивимось на це все як на ті інструменти, завдяки яким ми можемо бути ближче до Бога. Наша церковна аскетика, да, вона саме до цього і призвана, щоб нас наближати до Бога, щоб ми духовно росли, і наше серце, да, горіло в вірі. У нас є ці всі інструменти, якими ми користуємося, але коли людина скаже, ну, ладно, так не треба сповідувати, ну, я не буду сповідуватися, там не обов'язково молитвенне правило читати, ну, і не буду читати молитвенне правило. Будьмо обережні, такий підхід, він приводить до того, що людина взагалі духовно остиває і відпадає від Бога.
Тому е, не гнушаємося тому, що, тому, що дає нам церква, і в той же самий час відносимось розумно. Е, і якщо є якісь там індивідуальні питання стосовно сповіді, в тому числі, говоріть зі своїм священником. Тому що все дуже індивідуально, бо ми всі індивідуальні, всі ми різні, в кожного у нас зовсім різні обставини життя. І тому тут потрібен такий особистий підхід, щоб не трапилось якихось неприємностей. Тому будьмо розумними і не соромимося своїх пастирів, да, питати, в тому числі, да, про сповідь, ну і про молитву, напевно ж. Да, бережи всіх Господь, нехай усіх буде все добре.